п'яте листопада дві тисячі двадцять першого року. Концерт Тревіса Скотта, фестиваль Astroworld. Люди тоді не могли дочекатися цього шоу. Я нагадаю, що дві тисячі двадцять перший рік був тим періодом, коли карантинні обмеження поступово послаблялися, і в людей була дуже велика жага відвідувати заходи. І тому концерт Тревіса Скотта викликав дуже великий ажіотаж. Квитки на нього розкупили за лічені секунди. Концерт розраховувався на п'ятдесят тисяч осіб, хоча спершу організатори взагалі планували сто тисяч чоловік. Але вони правильно оцінили обстановку. І з самого початку все пішло не за планом. Коли натовп почав прориватися через контрольні пункти, був поранений охоронець. І люди без квитків могли легко потрапити всередину. І при такій тисняві багато людей отримали травми. Тобто концерт ще не почався, а швидка вже забирала підлітків з різними ушкодженнями. Тоді це були не смертельні та не тяжкі травми, тому тривогу ніхто не піднімав. І концерт Тревіса розпочався. Хто не бачив, як зазвичай проходять концерти Тревіса Скотта, то це виглядає приблизно так. Натовп у нього завжди активний, адже Тревіс вміє заряджати енергією. Плюс після ковіду людям хотілося рухатись. І в результаті такої активності починається дуже сильна тиснява. Люди ззаду намагаються прорватися до центру і здавлюють тих, хто попереду. Просто уявіть вагу натовпу. Через це люди почали втрачати свідомість, важко було дихати, і люди почали кричати, але їх не помічали. Потім Тревіс помітив людину, яку рятували медики. Він тоді попросив розійтися натовпу і далі продовжив концерт. Далі дівчина вискочила в камеру і повідомила, що є загиблі, але концерт тривав далі. І вже після завершення шоу медики почали повідомляти про загиблих у реанімації. Спочатку один, потім ще один, потім ще п'ятеро, а через тижні ще двоє. Наймолодшому з них було лише дев'ять років. Він просто прийшов потанцювати з батьком на концерт. Після концерту Тревіс записав відео з вибаченнями, розповівши те, що не мав уявлення, що відбувається. І якби дізнався, негайно б зупинив усе. Але це відео йому не допомогло. З ним тоді розірвали контракти великі бренди. Fortnite видалив його скін, Nike призупинила співпрацю, його напої прибрали з полиць магазинів. Та за інформацією, він десь тиждень не виходив з дому після цього. А ми рухаємось далі. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі, переходьте та підписуйтесь, бо там є новини та інформація по цьому каналу. А ми переходимо далі. тридцятого червня двохтисячного року на фестивалі в Данії виступала група Pearl Jam. Це був звичайний фестиваль, на якому перед Pearl Jam виступало ще багато гуртів. І все проходило нормально. Але коли почався сам виступ Pearl Jam, люди почали збігатися. І за кілька хвилин вже утворився великий натовп. Люди ззаду тиснули вперед, щоб наблизитись до сцени, а ті, хто був спереду, навпаки намагалися відступити назад, через що і почалася сильна тиснява.
Як згадує один із журналістів, який тоді відвідав цей концерт, у якийсь момент ми бачимо, як через бар'єр піднімають абсолютно бездиханне тіло, а трохи пізніше ще одне і так далі. Ми були повністю приголомшені. Люди навколо нас почали плакати. Ми не знали, що коїться. Ми розуміли лише, що сталося щось дуже погане. І під час шоу фронтмен цього гурту помітив цю тисняву. І він тоді дійсно намагався переконати тисячі фанів зупинитися, але було вже надто пізно. І в результаті такої давки дев'ять чоловіків загинуло. Відтоді заходи на музичних фестивалях змінилися назавжди. Але й до цього був подібний випадок. третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року група The Who на цьому стадіоні. На цей концерт тоді було продано близько вісімнадцяти тисяч квитків. Організатори тоді не оцінили ситуацію належним чином, бо для контролю такого натовпу було виділено лише двадцять п'ять поліцейських. Тобто один поліцейський на сімсот двадцять людей. З такою великою кількістю поліцейські нічого не могли вдіяти. Усі тоді очікували на цей концерт, який був затриманий, а потім перенесений на двадцяту нуль нуль. І більшість тоді вже зайшли в будівлю, але в концертний зал поки нікого не пускали. Лише за п'ятнадцять хвилин до початку з залу почала лунати музика. Це група проводила саундчек перед виступом. Але людям здалося, що концерт вже почався. І, боячись його пропустити, вони ринулися в зал. Люди спереду намагалися пробитися вперед, а натовп, що рухався ззаду, почав тиснути ще сильніше, що, звісно, призвело до ще більшої тисняви. І поліцейські менеджеру сказали негайно починати концерт. Коли люди почали заходити в зал, поліцейські побачили на підлозі купу людей без свідомості, і одинадцять із них загинули. Але самій групі повідомили про смерть тільки після концерту. І внаслідок цієї трагедії також були введені нові правила для підтримки порядку на таких великих концертах. двадцять другого травня дві тисячі сімнадцятого року. Концерт Аріани Гранде в Манчестері. Цей випадок відрізняється від попередніх тим, що під час самого концерту ніхто не постраждав. Трагедія сталася одразу після його завершення, коли люди почали виходити з концертного залу. Тоді раптово пролунали вибухи, і люди в паніці почали тікати. Багато хто побачив кров на місці вибуху, що викликало ще більшу паніку. І як згодом з'ясувалося, це був терорист-смертник, який підірвав бомбу в своєму рюкзаку на арені, внаслідок чого загинуло двадцять дві особи, а понад сто людей отримали поранення, багато з яких були дітьми та підлітками. Пізніше стало відомо, що терористом був Салман Абеді, ілі Абеді, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році був об'єктом інтересу внутрішньої розвідки Мі п'ять. Проте його справу невдовзі закрили, оскільки його вважали особою з низьким рівнем ризику. І тоді люди почали критикувати Мі п'ять за те, що відомство втратило можливість запобігти цього вибуху, який тоді називали найсмертоноснішим екстремістським нападом у Великій Британії за останні роки. Також зазначається, що один із офіцерів Мі п'ять визнав, що розвідувальні дані про Абеді могли бути проблемою національної безпеки.
Але він не обговорив це з колегами достатньо швидко. І в результаті голова Мі п'ять заявив, що глибоко шкодує, що відомство не змогло запобігти нападу. І переходимо до останньої трагедії, яка забрала дуже велику кількість людей. тридцятого грудня дві тисячі четвертого року у рок-клубі «Републіка Кроманьйон» у Буенос-Айресі, Аргентина, клуб був переповнений приблизно трьома тисячами відвідувачів, які прийшли тоді послухати гурт Callejeros. Це майже втричі більше, ніж передбачалося для клубу. Кілька дверей клубу були постійно замкнені, а аварійні виходи загорожені, щоб запобігти проникненню людей всередину та уникнути штрафів. На момент концерту в Републіка Кроманьйон перевірка пожежної безпеки була затримана на місяць, а системи пожежогасіння в клубі не було. І під час концерту від іскр піротехніки загорілися стіни та стеля, які були оброблені легкозаймистими матеріалами. Вогонь тоді охопив стелю та швидко поширювався. Люди тоді почали задихатися від токсичного диму, отримували опіки та травми від тисняви, і внаслідок цього загинуло сто дев'яносто чотири особи. Це стало найбільшою катастрофою в новітній історії Аргентини. Україні тоді було оголошено триденну жалобу. Низку нічних клубів та дискотек закрили через грубі порушення правил пожежної безпеки, а власник клубу був арештований і засуджений до двадцяти років ув'язнення, а менеджеру гурту дали до вісімнадцяти років. На цьому все, друзі. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І до побачення!